Коля Тищенко, я бультер'єрпрезидент Кум Єрмака, який з президентською булавою об'їхав всю Україну, та, наче, президент вітав всіх з Новим роком з офісу президента. Дорогі українці, любі кияни. Друзі, всім привіт! Сьогодні від інформації, яку я вам розкрию, у вас волосся стане дибки. У мене є підтвердження серйозних кримінальних злочинів, які скоїв Коля Оболонський. Це ймовірно вбивство. Рекет, торгівля героїном та багато інших подробиць, які покажуть справжнє обличчя оточення президента України. П пану Тищенко належав відомо бригадира і кримінального авторитета злочинного групування Савлохи. Значить, ну да. це рішення президента. є внутрішня база управління боротьби з організованою злочинністю Скорпіон, в якій накопичується інформація про кримінальних авторитетів з 1991 року. Ця інформація потрапила до нас. І уявіть, як нинішні перефарбовані народні обранці не хочуть, щоб ви дізналися, чим вони займалися в 90-ті. дев'яності. безпреділ біловертнічкової. которые сегодня в парламенте, которые работали у нас по принципу простых рекетиров бандитов, а теперь обличены властью, они знают, они все облагораживают, это в законный способ. І почнемо ми з яскравого представника банди Савлохова, а нині заступника президентської фракції Колі Оболонського тишину. Ви все перепутали з тими ми Ви половина із тих, хто розказує про 90-ті... дівнадцять, коров на 90%, ровно, 91, 90 не понімають, що таке Стой, ми такої медіа він у минулому був членом організованого злочинного угрупування та фігурував у низці кримінальних проваджень. Відповідно, у нього здійснювалися негласні розшукові слідчі дії. До речі, це це з бази. Що такое предъявить? У тебя есть особый, особый статус для того, щоб ти мог комусь щось что -то Ну, по-пацански, да. А ти що, пацан? Ти меня спрашиваешь? Да. Ну, мені кажется, да, а какая А как? А пацан, пацана? ты что? Думаешь, пацан тот, у кого яйця? А, хто ног. Ні, а хто пацан? Ні. ну пацан – це я який живе цією жизнь. Так, 21 липня 1999 року внесено інформацію, яку не дозволено розповсюджувати навіть всередині відомства, через ризики витоку інформації до членів ОПГ Савлохова. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий по ликвидации экономической основы ОПГ получена информацию о составе организованной преступной группировки под руководством Тищенко Николая, он же Коля Оболонский, которая согласно оперативных данных значительную часть денежных средств получает от торговли героином. В руководящий состав ОПГ входят Рудюк Андрей, Кличка Андрон, Юденков Виталий или Доллар, Кривопишин Павел, Паша и многие другие члены этого ОПГ. Смотрите в описании детали. Бойцы в бригаде. Максим Портос, Валера, Вжик, Стрижаков Максим, Максимка и так далее. Фирмы, которые частично используются членами ОПГ для получения денег за крышу. Укр М Сервис, Автобут Сервис, Ресторан Козелно Василек в Гидропарке, Ресторан Ришелье. Владимирский ринок, торгові места, павільйони, станція метро Большевик, торговые павільйони, палатки, КБК, город Київ, автокомиссионная торговля і перечень фирм фірм. продолжение. 19 березня 2000 року було відкрито кримінальне провадження з фаболи. Разобщение уничтожения уничтожение ОПГ Оболонского с международными коррумпированными связями. Разбой, вымогательство, торговля героином. А 15 серпня 2001 року агент под прикрытием вниз в базу информацию про то, что в городе Киеве по проспекту Воздухофлотскому 33, квартира 84, Григорян Спартак Гвидонович занимается крупными поставками героина из Донецка в Киев. Через Колю Абалонського реалізовують його. За останнє время продав більше 1 кг чистого героїна за 85 тисяч доларів США. По оптовій ціні. Взагалі, по факту того, що банда Колі Тищенка займалася торгівлею героїном, є ще купа записів працівників Губозу. Дає пікантні подробиці, що мене особисто переконує в тому, що це факт. Зрозуміти, ну не можуть на рівному місці працівники управління з боротьби організовані злочинністю систематично вносити цю інформацію в внутрішню базу відомства, відкривати на колю тищенка кримінальні справи та безпідставно об'являти його у розшук. Хто такий Коля Болонський? По факту його причетності до угруповання Савлохова є такий запис від 18 січня 1997 року, де Тищенко значиться серед списку цього угруповання. Організована приступна група Савлохи лідери Савлохов Борис Сасланович і Савлохов Руслан Сасланович. Та додається. ОПГ Савлохи одна із наймасточисленних в у Києві. Імеє велику сеть комерційних підприємств, як українських, так і спільних з виходом на міжнародний рівень, а саме: Казино Спліт, Джос, Клуб Чикаго, Кафе Зит, Клуб Нью-Йорк. Саме в цьому клубі Коля Тищенко забив ногами від Вадима Чорноброва, якому в результаті вибив око. Ну, а ти був коли то ну... на розборках постійно? Ближайшее окружение Савлоховых. Бригадиры Алиев, кличка Алик, Абесанюк, кличка Бес, Шабазов, кличка Боря Черный. И внимание, Тищенко Николай Николаевич по кличке Коля Оболонский. И далее по списку. Вот вернемся к 90-м. Я тебе просто показал внутрянку, о которой вы, ну, как журналисты, вы даже не понимаете. Топ-то. В правоохоронних органах Коля Тищенко давно відомий як бригадир ОПГ Савлохова. До речі, це добре відомий самому куму Тищенку, керівнику Офісу президента Єрмаку, якого в деяких джерелах вважали дотичним до цього клану. Я звертаюсь до Зеленського. Ти можеш одним дзвінком викликати керівника поліції і попросити оперативну інформацію по заступнику твоєї фракції з оперативної бази Губозу. Він підтвердить все, про що я зараз розповідаю. Хоча, мабуть, ти сам все це добре знаєш, як і те, хто замінував Олександрівську лікарню. Звичайно, коля з чогось починав, як от 9 листопада, 1998 року, внесені дані що... Колі Абалонський займався реалізацією украдених авто, принадлежащих ОПГ Савлохових. 14 серпня 1995 року внесена інформація, що підприємець журба кинув директора фірми Корн Ісаєнка на 12 тисяч доларів. Ісаєнка звернувся к Тіщенко Ніколаї з групи Савлохова, щоб він. Тищенко согласился при условии, что Исаенко найдет лоха, на которого можно оформить кредит. Исаенко познакомил Тищенко с Артановым Георгием, который нуждался в деньгах, чтобы погасить задолженность по кредиту Мебель-Промбанку. Тищенко договорился за кредит в Трайденбанке и угрозами заставил Артанова отправить деньги на расчетный счет Выдубицкого монастыря. Где главным бухгалтером работала Ященко Зинаида, которая отправила деньги по указанию Оболонского на фирму Адмирал. Коля, ничего святого у тебя нет! Насправді записів про його злочини мега багато. Але на фіналочку мене цікавить два вбивства, в яких чомусь фігурує Тищенко. Наприклад, дуже гучне вбивство напарника Тищенка по банді Савлохова, такого собі Норіка Амірханяна. Це зухвало вбивство сталося прямо на хрещатику та вважали помстою Савлохова. Проводится проверка на причастность к совершению данного убийства Тищенко Николая Николаевича. В процессе проверки установлено, что Тищенко совместно с Твердохлебом и покойным Нориком Амирханяном без причины под угрозой убийства вымогали 20 тысяч долларов США у генерального директора клуба Бинга Разводовского СВ. После убийства Мирханяна Тищенко перешел на нелегальное положение. Установлены и допрошены в качестве свидетелей два охранника клуба Бинга, которые являлись очевидцами инцидента в клубе. Также в качестве свидетеля допрошена секретарь клуба, которая конкретно указала на Тищенко, который вымогал деньги у Разводовского с целью установления местонахождения Тищенко Николая Николаевича Постоянно проводяться оперативно-розисні мероприятия в містах його вероятного появлення: ресторан Вешеле, спортивний клуб Воднік. Нам вдалося добути матеріали цієї кримінальної справи. Ось постанова про її закриття. Все підтверджено, що Норіка Мірханян, Тверду хліб, а згодом і Коля вимагали з директора Бінго 20 тисяч доларів США типу моральної компенсації. Класичний рекет 90-ті. Вина учасників повністю доведена, зібрані всі докази. У матеріалах справи зазначено, що на сходці у готелі Дніпро директор бінгу, у якого вимагали гроші, записав учасників на диктофон. В описі написано, що учасниками були він, Коля, Тищенко, Покійний Норік та Твердохліб. Справу закрыли по амнистии. Это подтверждено у ответе керевника над полицией. Как закрылась справа, остается разумеется запису агента, который зазначив? Тищенко Николай Николаевич вместе с твердохлебовым Виталием Ивановичем кличка доктор. В связи с тем, что уголовное дело по Бинго до настоящего времени не прекращено, вынашивает намерение оказать давление на свидетеля по уголовному делу. Тищенко пытается наладить связь через посредников со следователем, в производстве у которого находится указанное дело. По мнению источника, посредник контактировал с одним из работников следствия, так как Тищенко НН в настоящее время не намерен покидать город Киев и выражает уверенность, что его не смогут привлечь к уголовной ответственности. Также стало известно о том, что Твердохлебов ВИ Тож уверя, що йому не зможуть пред'явити обвинения, так как он подобрал из своєї окружения людей, которые по предварительному сговору з ним будуть давати ложные показания в його пользу. Я вам слово даю, ми вас парвю. Також є інформація, що Тищенка в 1998 році фігурує у вбивстві в кафе Франк на Константинівській, коли під час бійки забив насмерть відвідувача. Але по цьому факту теж важко знайти всі деталі, тому що, як зазначено у відповіді поліції, матеріали цих справ було знищено. Але оперативна база губозу нам допомогла з'ясувати подробиці, які доводять, що Коля це справжній кримінал. Ти дивився серіал «Бригада»? похоже, було так чи Ні Дівнос. Ти скажеш, ну сахоже, ні? похоже, так як це все Ось це було похоже. Що що всі, да, всі доросли до такого рівня і всі стали крутими, розумієш? Як би там не було, але в нормальній країні така істота сиділа б довічно у в'язниці, а не в залі Верховної Ради. Але це не перший і не останній вбивця, гвалтівник, торговець наркотиками, казнократ, одним словом, представник криміналу, якого президент нагородив статусом недоторканого. Хіба після цього нас мають дивувати, що їх ресторани працюють у локдаун, чи що Зеленський відмазуватиме кожного, кого зловили на хабарі. Чи врешті решт що Колю Оболонського, як і самого президента, не хвилює, що на фронті гинуть українські воїни, а в Києві кайфожер-заступник президентської фракції стріляє салюти. Проблема не в Колі Оболонському, а в Зеленському. Вон из одного тиста. Рубить выставки, давать идиты. Пока написано. Вот когда люди говорят, а как, вот, а как сделать то, добиться успеха, как там добиться успеха, я говорю, ребята, вот у меня вчера был большой, хороший, почти там на 2000 человек, ребят, собралось студентов в нашем экономическом университете. Я говорю, разбирайтесь по жизни.